Добрий день! Мене звати Олександр Федоришен, а з вами «Вінницькі кінохроніки». Сьогодні у кадрі Вінниця 1920 року. Точніше, не зовсім Вінниця, точніше, Вінничина. Але про все по порядку. У 1935 році був відзнятий документальний фільм режисера Ришарда Ординського «Прапор свободи», присвячений постаті керівника відродженої Польщі маршала Юзефа Пілсудського. Перегляньмо короткий уривок цього фільму.
W Winnicy spotkał się naczelny wódz wojsk polskich z Petlurą.
На жаль, коментатор помиляється. На цих 30-секундних кадрах немає Вінниці. Натомість є Бердичів та Станіславів, сучасний Івано-Франківськ. До прикладу, ось це вихід Пілсудського з монастиря босих кармелітів у місті Бердичів 27 квітня 1920 року після урочистої меси. Богослужінню передувала військова нарада на чолі з Пілсудським. Для встановлення істини нам допоможе ще одна кінострічка, знята у 1928 році. Її назва «Полонія Реститута. Відроджена Польща». Серед іншого, у фільмі показаний Польсько-Український союз та звільнення Києва від більшовиків у травні 1920 року. 100 років по тому консервацію, реконструкцію та реставрацію фільму здійснила Національна фільмотека Польщі. Перегляньмо її. Ми бачимо Симона Петлюру та Юзефа Пілсудського, які йдуть повз вагони. Зазвичай цей сюжет атрибутують, асоціюють з Вінницьким вокзалом, де справді відбулась їх урочиста зустріч 16 травня 1920 року. Але насправді у кадрі початок липня того ж 20-го року і вокзал, двірець іншого міста – Станіславова, нині Івано-Франківська. Привертає увагу песик, який виглядає з вікна разом з керівником УНР.
Абревіатуру Польської державної залізниці ПКП «Польське koleje państwowe» скептики Союзу розшифровували і розшифровуватимуть не інакше, як Пілсудський купив Петлюру. Радянська пропаганда, до речі, випустить одноіменний кінофільм у 1926 році. Бачимо українських та польських офіцерів, старшин, урядовців на спільному молебні у вже згаданому Станіславові. Молебень звершує головний протопресвітер Павло Пащевський, учасник першого зимового походу і начальник управи душпастерства, тобто головний капелан армії УНР. Із зустрічі Петлюри та Пілсудського у місті Вінниці до наших днів залишилася лише одна світлина. Ось вона. На ній ми впізнаємо водонапірну паровозну вежу Вінницького вокзалу. А ще на тодішніх керівниках України та Польщі і офіцерах, які їх оточують, ми бачимо захисні плащі від дощу. У кількох спогадах про цей день у Вінниці 16 травня 2020 року йдеться про пасмурну дощову погоду. Отже, констатуємо, на фасаді сучасного Вінницького вокзалу у 2014 році було відкрито таблицю з стоп-кадром кінохроніки, знятим не у Вінниці. Чи існують кінохроніки армії Української Народної Республіки, зняті у Вінниці або хоча б на Вінниччині? На щастя, існують. Повернемось уже до згаданої Полонії Реститути. У кадрі унікальний парад з'єднаного українського війська після переможного завершення першого зимового походу. Він відбувся неподалік Ямполя 10 травня 1920 року. Серед тих, хто вітає кіннотників, головний отаман Симон Петлюра, він у центрі кадру, та командарм зимопоходців генерал Михайло Омелянович Павленко, він з перев'язаною правою рукою. Судячи з чорних шликів на шапках, стрій проходять чорні запорожці, легендарне кавалерійське формування армії УНР, яке було активним учасником зимового походу. Сьогодні на екрані була Вінничина, Бердичів, а ще Івано-Франківськ 1920 року. З вами були Вінницькі кінохроніки. До наступних зустрічей. Бережіть себе.